Так, Денис, привіт. Наступного четверга в нас буде супервізія про психосоматику. І насправді є така тема, що психосоматика – це внутрішній конфлікт людини. І чи можеш ти пояснити, що це означає?
Привіт, Радим, привіт усім.
Угу.
По суті, якщо це дуже стисло, це конфлікт центральної та периферичної нервової системи. Як це відбувається? Людина живе в соціумі, в якому все незрозуміло, що їсти, а що не їсти, як тренуватись, як не тренуватись, там, в кого вірити, в кого не вірити, во що вірити. Там, чи погано я, чи добре, чи хороший, погано буде хорошо, чи погано.
Угу.
І нічого не зрозуміло. І у людини ці питання накопичуються, ще в стосунках не зрозуміло, як там, що хоче жінка, а що не хоче, а що чоловіку потрібно, і таке інше.
Угу.
У людини накопичується, ну, конфлікт, і він його континує і зберігає у свідомості. І свідомість це все накопичує і проявляє через напруження в тілі. Тіло стискається, людина стискається, і далі, ну, проявляється через якісь хвороби та інше.
Ну, дивись, давай надамо приклад такого конфлікту між центральною та периферичною нервовими системами. Ну, тобто, як воно поєднується з психологією саме.
Ну, дивись, ти,
Там щось з практики, наприклад.
звичайно, в мене є один знайомий, він весь час працює.
Угу.
Працює дуже добре, але він працює зранку до вечора і зовсім не відпочиває.
Угу.
І як ти думаєш, в нього буде відноситись периферична нервова система до центральної?
Думаю, що вона буде негативно до цього ставитися і буде з часом робити якісь перепони до роботи, наприклад, да?
Ну, це дійсно так. Буде війна.
Угу.
Тобто периферична нервова система, тобто це все, що у нас відбувається автоматично, там кровотеча, там як імунна система, ЖКТ.
Угу.
Все це контролює периферична нервова система. І вона починає вважати, що центральна нервова система – це ворог. І треба її знищити.
Угу. Знешкодити.
Знешкодити, так.
<laughs> Шкідника, так?
І вона починає блокувати, там, блокувати Зменшувати кількість енергії, стискати дихання, стискати м'язи, все, що можна заблокувати, потроху починає блокувати.
Угу. Угу. І людина може не усвідомлювати такий конфлікт, і тому вона в ньому перебуває, і це відображається як якісь симптоми, з якими важко щось зробити.
Що робить зазвичай людина?
Угу.
У людини виникає алергія, якісь там проблеми, напруження. Людина намагається блокувати імунну систему, блокувати ці симптоми, якось якісь допінги і приймає.
Угу.
І потрохи там хто перший кого <laughs> знищить.
Угу. А можна завдяки психотерапії це усвідомити та навчитися як дружити зі своїм тілом і не допускати таких станів, скажімо так. Ну, намагатися не допускати.
Так.
Добре. І саме це ми будемо розбирати в четвер на супервізії.
Добре.
Угу. Добре, тоді ми всіх чекаємо цього четверга о 18:30 і будемо розбирати теми конфлікту центральної та периферичної нервових систем та працювати з психосоматичними питаннями, які, я думаю, у кожної людини можуть <laughs> за цей час перегляду цього відео точно виникли.
Вже є. <laughs>
Добре, тоді всіх чекаємо і гарного вечора всім.
До зустрічі.
До зустрічі.